Всім привіт, всім доброго ранку, мої хороші. Так, перевіримо. Все працює. Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». У нас сьогодні вівторок. Ні, не вівторок. Абсолютно не вівторок. Сьогодні у нас п'ятниця. 2 травня. У Закопаному багато туристів, всі відпочивають, всі святкують. Довгий вікенд. Тобто 4 дня вихідних, тому Закопане гуляє. Я йду на роботу, зараз зайду в Lidl. Надо купити цвіточки на роботу. В общем, хочу скупитися там кое-що, цукерочки, бо вже закінчилися. В общем, іду в магазин. Всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте і гарного перегляду відео. Які гарні цвіточки, а я б хотіла тюльпани. А візьму, напевно, рози сьогодні. Оці дві. Ціна 9,99. Вони, звісно, дві маленьких, ну нічого, може, розпустяться. Хочеться мені рози сьогодні. В общем, я решила сразу не йти в салон, а зайти в парк. Я дуже сильно люблю сидіти тут в парку і дивитися на гори. Зараз я вам поверну, покажу. В общем, купила я два оцих букетика роз. Я надіюсь, що поки я тут посидю, їм нічого не станеться. Зараз я їх виложу. Мені подобається те, що в цих розочках, їх небагато, вони маленькі, але в них є така штучка, отживка, чи якось так воно називається. І вони потім довго-довго стоять. В общем, взяла такі два букетика, думаю, що достатньо буде. Спрячу трохи в тіньок. Взяла цукерки. І я, конечно, сладке стараюсь зараз не їсти, но мені дівчинка посоветувала в Лідлі купити круасан з дубайським шоколадом чи якось так. І я сьогодні щось вспомнила і вирішила попробувати саме цей круасанчик з цим дубайським шоколадом. В общем, і думаю, зайду я така в парк, поки хороша погода, трошки поміняю картинку, сниму для вас таку міні-розпаковку, ну не розпаковку, а просто покажу, що купила, поболтаю вместе з вами і вже піду на роботу. У мене сьогодні чуть-чуть пізніше клієнтка, так що можна собі дозволити. І знаєте, що я замітила? Я оце зараз тільки що йшла, дивлюся, у нас уже парк, от ви можете бачити, да, уже його перший раз покосили. А наступний раз уже його косити не будуть, поки не отцвітуть кульбабки. Тому що дуже красиво, коли сходять кульбабки, і цей парк прям весь всіяний жовтими кульбабками. І зараз бачу, сьогодні ж взагалі-то робочий день, і роботники працюють, косять траву, там уже в нас де дорога йде, біля дороги, щоб були красиві клумбочки. Так що люди працюють, Роблять так, щоб було туристам класно, щоб туристи відчували себе в туристичному місці і хотіли повертатися сюди. І це дуже класно. Коли ми їздили в Грецію в минулому році, я вам показувала, що у мене на контрасті дуже сильно такий, знаєте, якийсь дисонанс. Я думала, що я поїду в Європу і побачу, ну, те саме, от як у нас тут, комфорт, красоту, все таке задбане, тільки що десь біля моря. А побачила бруд, тих тваринок домашніх, які ходять безпритульні, постійні оці мусорки переповнені. Так, я надію, що тут у мене все пише. В общем, і ми ж це надивимося, надивимося в Закопаному і думаємо, що це скрізь так. Хоча в Польщі я замітила, що правда, 99% тих місць, де ми були, то скрізь саме так чисто, ухожено і красиво. Ну, не без того, що тут помальовані лавочки, бо це ж, бачите, це людський фактор. Люди є люди, і вони є скрізь, і по-різному себе ведуть. Ну, але те, що касається саме влади, да, які працюють, то вони роблять всі свої справи, мені кажеться, на, там, не знаю, на 80% точно. Бо я знаю, що мені зараз напишуть теж поляки, що ні-ні-ні, у нас теж не все так гладко, влада погана, всі погані. Це, знаєте, пишуть ті, хто у кого, ну, не то, що там немає з чим зрівняти, а хто, може, не бачив другого. Бо я бачила друге, і зараз мені те, що я бачу тут, мені все, в принципі, комфортно для життя. Ось так. Бо коли я розмовляю зі своїми клієнтками, і там ми щось порівнюємо, наприклад, то медицину, то там, не знаю, школу. Я там розповідаю, як у нас, вони розповідають, як у нас, і говорять, що а ми ще нарікаємо. Я кажу, ну да, людина завжди хоче чогось більшого, щось їй не подобається, такі ми люди, ми всі такі, але потрібно все ж таки цінувати те, що ми маємо. В общем, блін, я дуже надію, що він мене не підвів, тому що переписувати так не хочеться. В общем, сонечко світе, вітамін Д отримую, класно, прям вообще. Сьогодні так тепло, я така довольна, що я оділа піджак, а не оділа щось таке більш серйозне. Я сьогодні в хорошому настрої, в гарному. Так що всім бажаю теж гарного настрою, не сумуйте і йдемо на роботу пити каву з круасанчиком, який він там буде, смачний чи ні. І зараз покажу гори.
Прийшла на роботу, а тут, не знаю, хтось робить ремонт або що. Просто такий гул стоїть. Чуєте? Цікаво, де це саме відбувається і чи довго це буде відбуватися. Капець. <clears throat> Я, конечно, понимаю, що ми теж в своє время робили ремонт. Ну і його надо робити, а як делать по-другому? Ну, блін, може, якось це робити хоча б, ну, в неробоче время? Короче, я не знаю, як це, конечно, тут заведено в Польщі. Ну, цілий день шум не очень. Що нам, работникам, що клієнтам. Такі цвіточки. Зараз я їх быстренько поставлю. Мені нравится оця адживка, яку дають тут. Ага, тут ще намальовано, що треба їх підрізати. Хорошо. Сейчас я гляну, де мої вазочки. І у вазочки поставлю. У мене тут ця стоїть моя любима вазочка, яку мені подарила моя подружка. Така. Я її поставила, блін, наверное, цей сухоцвіт уже треба викинути. А це зелені штучки, короче. Мені нравится, коли розочки именно в цій вазі. Так. Беремо адживочку. І на пів літри води висипати треба оцю адживку. Я, звісно, рози ніколи не підрізала сама. І у мене, в принципі, немає ножниць, а є ножик. А ножиком я зараз як підріжу, ви ж розумієте. То може я їх все ж таки не буду підрізати, а просто якби чик. Можна це убрати по одному. Хоп. І отак. Зараз прийде моя Христина, дівчинка, і точно принесе цвіти. Побачимо зараз. Вона любить приносити ці тюльпанчики мені. Так що вона зараз точно принесе. Ці розочки, вони, знаєте, вони виглядять невзрачно. Ну, я один раз їх взяла собі в той ще кабінет, коли працювала в другому кабінеті. Мені так понравились, вони настільки розпускаються, що просто виглядять, ну, ідеально, просто ідеально. Так що я думаю, що ці мене теж будуть розочки радувати. Зараз ми їх красивенько поставимо. І все. Ну, не тільки мене будуть радувати, моїх клієнтів теж.
Так що, ну, я люблю, коли їх побольше, і за того в одну вазочку я ложу дві упаковочки. Я не знаю, чи вам там видно мене, чи не видно. Так, зараз ми з вами переїдемо трошки в другу сторону. О, може сюди? Опа. Так, стоп. Що я? О, так, придумала. Все, нормально. Думаю, не сильно темно. Може світ включити? Ну, світ так сильно не допомагає. В общем, так мало, потому что их вообще, ну, короче, мало. Но если я сюда добавлю ще одну упаковку їх, то буде дуже красиво. А коли вони розпустяться, то вообще буде класно. Сейчас я быстренько це все сформулюю, сформирую. О! Такий букетик і буду делать собі кофе. І все, і готуватися до роботи. А у мене ще сьогодні є важна місія. Мені сьогодні потрібно сходити в турагенцію, яка тут у нас знаходиться. Вот так вот, мої хороші. Ладно, продолжаю делать, потом вже покажу букетик, як виглядає вже готовий. Так, прийшли. Значить, це убираємо, воно нам не треба, буде стояти тут. Угу. Так, включимо цю штучку. Мені подобається, коли вона включена. Так, я тут вам замахала вже. В общем, вот так мені нравится, коли стоять мої тут цвіточки. Бачите? Так, це запашок стоїть. Це сюди. Во, вот так. От сидиш собі, дивишся телевізор і любуєшся на розочки. Ну, якось так. Напишіть, які ви цвіти любите? Рози, тюльпани, нарциси, що там, піони. Хто тут іде, хто тут іде? Ану. Красавчики мої, привет! Я вже відпрацювала. Зараз зайду в гамму, куплю що-нибудь Богданчику сладенького і вже буду йти додому. А потім, може, ще вийдемо з мамою, з Богданом погуляємо, бо класна погода, сьогодні якраз погуляємо. В общем, небагато я скупилась, но знайшла Богданчику арбуз. Він дуже сильно любить кавунчики. То там була четвертинка, наверное, купила йому і купила вафельки без сахара. Утром їла цей круасанчик, а зараз вафельки без сахара. Круасанчик я поділилася з Христиною, з моєю дівчинкою, і за того з'їла тільки чуть-чуть, а зараз буду вже якби їсти таке більш нормальну їду, щоб не їсти багато цукру. Все, йдемо додому.